Йдіть сюди. Не. Ходи сюди. Поїсте. Я вам тут висиплю. І як схочете, найдете. Тримай ту торбинку, кидати тут не будемо. А я руку помию і вийдемо. О. О, ось сюди до гори вийдемо. А вони хай підходять, якщо схочуть. Ой, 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 чоботи слизькі, як сказилися. О. Бачите, збирають тепер по землі. Зараз витру, беру салфетку.
На.
Ні, я маю салфетку.
На собі салфетку, на.
О, не взяла. О, пташечки наші. Ну, відступися далі, вони моє ближче підпливуть тут. Збирають по землі. Вредінки маленькі. Ага. Вони і підпливуть сюди, може, і ближче, ще на землі сидять. Ух, так сердиться, так фу, фу носом. Такі сердюгани. Збирають їдло. Красені такі. Ладно, треба йти. Йдемо додому з Ігорем. О, а вони хай собі пливають. Красунчики. О, підпливає до берега. До берега підпливає. Не знаю, видно вам, не видно. З'їдять, я думаю, вони побачать. О, а це, бачите, ті омела, чи як воно є. Росте на тополях. О, а це рабців лякають у нас. Шуліків, чи як там хто знає. Рабці шуліки. Щоб не падали на кури. Та й таке то. І біжимо додому. Не скажемо нікому. Відвідали, трошки посиділи, побалакали, позгадували з Надією всякі анекдоти, як ми колись. Я забулася таку.